Ти який флюр будеш ставити, окуньовий чи щучий?
Окунь, мені щуки не треба.
Щука не треба, а якщо окунь не буде клювати.
Да, бачиш, буду ловити все одно окуню.
Так, ми сьогодні по окуню. Ну, у мене ось тут прив'язаний 0,2.
Приманку.
Я ще заказав приманочок новеньких під окуня, які закінчилися в інших кольорах. Побачимо. Скоро сезон окуня. Так. Не знаю, я буду відкриті гачки поки що використовувати в одному місці. Там, де знаю, що будуть зачепи, тоді поставлю офсетний гачок. Ну, і іншу ж приманку, звісно. А поки що. Такі ти хотів, да? Дивись. Ну, такі маленькі, ось дивись.
Угу.
Маленькі-маленькі. Тобі давати таку?
Ну, да.
На, ось тобі таку приманку. І я таку ж візьму.
Який ще там.
Всім привіт! Знову приїхали на окуня, на нашу річку Убідь. На ямки, приямки, там, де колись клював окунь. Ну, зараз ще жовтень, кльов не дуже, але ми стараємось, шукаємо рибку. І сьогодні у нас буде, я думаю, хотілося б так, щоб було більше окунева рибалка, чим щуча. Ну, але якщо і щука буде клювати, то ж ніхто не відмовиться. Правда, при такій снасті, як у нас, флюр тонкий, ну, щука буде відкушувати. Побачимо. Зараз все покаже. Риба, вода, річка. Ого, водички тут. Тут водички так, що якщо риба клюне, то і не витягнеш. 3 грами. 3 грами. Ну що, кидаю туди, подалі. Нормально.
Сьогодні у нас вже не буде бродіння по холодній воді. Більш така простіша риболовля з берега, місця, ну, нормальні, щоб ловити з берега. А от що з рибою, не знаю. Це перший виїзд в ці місця чисто на окуня. Щуку тут ловив, щука є. Поки що не клює окунь,
У нас тут глибина.
але й не хочеться ставити приманки на щуку. Ти будеш взагалі на щуку щось ставити?
Ні.
Чисто оце по окуню ходить будемо? Ну, не знаю. Якщо так піде й далі, то може ми тут окуня не побачити. Жодного клювання окуня на однодюймову приманку — це щось не те з рибою. Або її тут немає, або вона не хоче клювати.
Перший варіант.
Тоді давай, Віталій, зараз ще декілька ямок перевіримо, таких стопроцентних окуньових. Якщо не
О, а куди я закинув? Ось тут. Ось тут.
буде, то будемо кудись переїжджати. Ну, ми там на виході з ями спробували біля травички. Тепер ось на вході тут теж такий окуньовий берег. Тиха вода. Є що?
Ну, якась мелочь зацепила.
О, хто? Окунь?
Ні, диви який.
Ой, аби ж побачив, поки.
Та він тут.
Перший є такий.
Що приманка є на окунь.
Перший окунь є, ти бачиш? Далеко десь там на вході в ямці, да?
Та ні, ну тут перед лататтям було метра 20.
А.
Як і ньому в рот улізла ця приманка? Ну і звісно. Я думаю, що просто їх тут немає. Тут оце боєм плаваємо.
Ну, да є, да?
Там така щука полкілометра кидає.
Вона просто ж через траву попробуй ще її протягни. А ну, потихеньку.
Ну, слава Богу.
О.
Диви, диви. Я сюди дивися.
<laughs> Далеко від берега взяла.
Ну, правда. Ну, так собі.
Ну, не відкусила.
Там якась так взяла це. Що вона держала, тут високо, щоб воно.
Да, тут крупну рибу ніяк не візьмеш. Крупну для ультралайта чи лайта. Може, треба на щуку все-таки переходити, а не в окуня впиратися в цих місцях. Ну, побачимо, ще там. А якщо що, куди переїжджати?
Угу. На фабрику.
Ти на черв'ячка ловиш?
Ну, того толстенького, того силиконового.
А, я поняв. Така приманка, як у мене, тільки більше. 1,6 дюйма. Чи 2 дюйми навіть. Перейшли ще на одну ямку. Я, як завжди, нічого поки що не міняю. Окуня пробую ловити. Віталія приманка теж окуньова, але вона набагато крупніша за мою. І тому шансів на клювання щуки також більше. Одна в нього вже клюнула, дістати не змогли, тому що ви бачили, які умови. Багато трави. Вона зійшла благополучно. Ну і добре. Ну, а ми будемо, напевно, міняти місця. Кудись поїдемо шукати рибу на інші ямки. Тому що ці місця по окуню поки що не працюють. Ще ранувато. Окунь не зібрався. Отак, щоб масово в якомусь місці. Він, як у нас кажуть, дуже сильно розбавлений водою. Так, куди ж ми поїдемо? Може, поїхали там, де нещодавно тебе щука клюнула, окунь гарний клюнув. Ну і там більше так поопиратись. Ми тоді під вечір туди потрапили і, ну як сказати, не вистачило часу, щоб нормальне місце обловити. Диви, яка красота вийшла. Вінігрет получився. Перевернув коробку з приманками, треба тепер все акуратненько.
А як по-українськи буде вінігрет?
Вінігрет буде по-українськи.
<laughs> Якось звучить все одно по-русски вінігрет.
А як?
<laughs> Винегрет, да?
Вінігрет — це
Вінігрет — це мішанка, то есть мішанка треба називати по-українськи.
асорті.
<laughs> Мікс.
Мікс.
Ну, мікс це англійська.
Кстати ж, ну це ну, слово англійського походження. Ось дивись, отаку можна ставити приманку на щуку. І буде, ну, то есть окунь щука, оце 2 дюйми. Ну я тут взяв, якби, бачиш, це Типа щучі будемо пробувати. Ну, треба кудись їхати, щось. Тут щось мені не здорово подобається. Приманки попереворачувалися. <laughs> Дивись, дивись, не можу взяти рукою.
П'явки. Тож ногті треба не обрізати місяць, щоб не.
Ногті не обрізати. Ну ти подивись. Така. <laughs> Ах ти. Це вже доходить до якогось. Будем як китайці, да?
А так ти взяла. Господи, що ти не можеш взяти? Гля.
Да. А ну на.
Давай.
На. Ну.
Ногті обрізані сьогодні. <laughs>
<laughs> І що ти опять кинув мені? Я тепер не можу взяти. О, взяв. Ну, поїдемо, пошукаємо рибу. Що її шукати? Тут місця такі, от їх потрібно час від часу перевіряти, там раз в 2 тижні. А взагалі, думаю, що в листопаді тут буде нормально клювати окунь. Але поки що ще не листопад.
Це ж руска таке?
Ні, там є грузок. Переїхали ми на ямку,
Ну,
де були нещодавно. Так, ти приманку не міняєш, і я приманку не міняю. Зараз проб'ю маленькою приманкою на пасивного окуня, а потім уже, якщо Віталій захоче, то проб'ю щучою приманкою. Там 3 дюйми можна поставити. Він зараз скаже, їдемо далі. Так.
Цього нема такого.
Все. Перша проводка, покльовки нема, їдемо далі. Так ти будеш крупнішу приманку ставити? Не будеш? А я б хотів би.
Скажеш собі не так.
Ну я ще хочу окуня перевірити. Тому
Наоборот, ми себе менше поставили.
що тут найбільше шансів піймати окуня. Там далі таке щучі місця. Не знаю, Віталій, щуча покльовка чи ні, але була нормальна така покльовка. Ай, перше клювання у мене на цьому місці. Та й взагалі за сьогоднішню риболовлю. Я думаю, що окунь. Ну так добре влупив. Ой, йо-моє. Нормально так врізав. Ну не знаю, я от тільки хотів, думаю, зараз кілька закидів, буду міняти приманку на щучу. І тут удар.
Так, на помилчинку маленьку.
Да, на однодюймову хітомі. Все, в'яжу товстіший флюр. Того, що в мене є 0,25 товстішого. О, 0,45. Оце буде нормально. Тому що Буду пробувати ловити щуку. Щось окунь сьогодні зовсім мовчить. Нічого не буду вигадувати. По щуці нормально працює ось такий розмір, 3 дюйми. Так, це битенька, візьмемо новеньку. І це битенька. Ну, ось такий колір, чи такий колір, чи такий розовастенький, щось буду міняти. Чи ось, наприклад, ще є зелененький. І ось такий. Ну, почну з такого кольору. Колір лох, як кажуть. Також джигріг. Мені подобається ловити на джигріг. Швидко змінюєш вагу грузка. Я поставив 5 грамів. Для цих глибин достатньо.
От виповзана.
<laughs> Да?
Жопами повиповзували.
Пробуй джигуй. Ух ти, не відкрив дужку.
Ого, я. Короче, Арнольд.
Ну, тут окуні теж були в минулому році.
Викинь.
Окуні, а не вікінги. І щука бувала. Ну, на твічинг я тут ловив в цьому році. Це ж таке. Тут джигове місто, так може лупануть. І анаконда. Є! Є риба. Щучка. <laughs> Виманив її з глибини цієї ямочки. Ой, тут така колодка, що можна злетіти у воду. Оба! Ну, це така місцева риба. Але все ж таки вона клюнула, як я й хотів. Будемо її відпускати обережно, щоб самому не впасти з цієї колодки. Пливи. О! Уже тут під берегом взяла на джиг. Кину туди в забоч. Там ще трави багато. Але там дрібна риба якась скаче. Ах, трави багато, не проведу.
Ще тут не поджигую, все в траві. Одну приманку тут залишу, тому прийшлось перев'язатись. Інший колір поставив, ну, поїдемо далі. Не будемо витрачати час. За 3 години 2 клювання. Ну там відкинемо годину на переїзди і 2 години чистої ловлі на джиг. Ну, може, помилка була, що ми все-таки впираємося в окуня, якого зараз ловити немає сенсу в цих місцях, а потрібно ловити щуку. Ну, не перевіриш, не дізнаєшся. Я так люблю говорити. Ну, щось впіймали. Віталія окунь, щучка, у мене щучка. Ще я думаю, щось повинно клюнути сьогодні. Перевіряємо приямки. Біла риба ходить зверху. От так. Уже відкусила, Віталій. Хвоста відкусила. Не знаю, хто це був, тільки що. Може навіть... А ну чуєш, іди сюди. Віталій. Прийди сюди попробуй, може це окунь був. Ну. О, нормально так закинув. Маленькі приямки, глибина, ну, 1,5-2 метра. Але щука може бути. В'яла риба, тикнула дуже-дуже ніжно.
Ти знов?
Та ні, це перший раз, Віталій. Каже знову. От один раз тут була в мене клювака, але рибка, напевно, за хвіст прикусила приманку. Тому що навіть з гачка не збито ні. Віталій все шукає окуня, але поки що так само, як і щука. Зацепився? А, відорвався. Такі ж рибина була. Дивіться. Луска на гачку залишилася. Якусь рибину підбив Віталій. Так чи біла стоїть, чи я не розумію. Якось іще ранувато там, щоб біла стояла.
Чи може щучка промахнулась? Що, шукаємо рибку. Віталій окуня, я щуку. Трава в цьому місці упала. Я тут коли ловив на твічинг, то дуже важко було ловити, тому що на дні все ковром в траві. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай.
Поки камеру включав, зійшла, щука була. Так обідно, знаєш.
Угу.
Це мене вже четверте там клювання. На цю приманку це вже третє клювання.
Я тобі шанс дав. Я ловлю на окуня.
Ти? Ага. Знаєш, така щучка резво лупанула. І зійшла, от вже.
Ейзі, мейзі, рейч. Вон, повні ходили якісь.
Чекаєш ту покльовку.
Дивись, чуєш?
Не відразу клюнула. Я трошки нижче все обкидав, тут обкидав. Ну, десь закидів 10 було на цій ямці. Не клювала. Я потім так пих, як влупить.
Дивись. Поклів.
Наша поклівка окуньова?
Да. Ні, риба клює.
Хоч риба й не активна, але клювань більше, ніж на Десні. Та ти поняв?
Маленька флегман.
<laughs> Я закидаю, хочу джигувати, а приманка чомусь не тоне. Я роблю такий підрив, і там уже висить щука. Вона клюнула на падінні. Я її побачив. Знову покльовка і знову я без риби, не засіклась. З-під берега хапнула. Оце коли вона так під берегом клює, то їй потрібно твічинг сюди. От зараза. Така ж там грамів 400 максимум. Але те, що вона взяла приманку, коли та опускалась до дна. І шнура була дуга. Тому я клювання не замітив просто-напросто. Є! Є! Ух ти, ух ти! Оце вже інша. Ох! <laughs> А як її взяти? От зараза, ну ти подивися. Ти там не дотягнешся до її?
Да.
І я не дотягнувся. А на шнурі зараз шнур тонкий, окуневий. Не...
Що тобі помогти, полізеш мені знову?
Да я не знаю, як її. Ніяк просто.
Та на шнурі її витягне десь.
Ні, шнур тонкий, одорве з приманки з повідком все піде.
А витягни ти її, що ти там 400 грам.
Як мені поламається. Я тут не поламаю.
Не 400, а може і всі 600. Да ні, 600 немає, 500.
Добре.
Ну, звичайна риба.
Добре м'ясо.
Убіцька.
М'ясо. М'ясо.
Ну так дивися, пройшов 50 метрів, 3 клювання. Отак. На цю резиночку віолет колір. М'ясо, так? Ну що, на сковорідку?
Не м'ясо.
Опа.
Хтось поймає браконьєра.
Пішла. Може переходити на щуку?
Ну, тут.
Оця щучка порадувала. Я якось вже не очікував, що клюне. Знову ж не на першому закиді клює. Трошки треба її повговарювати. Снасть окуньова, ну як окуньова? Шнур тонкий, тому якось боюсь підіймати рибу на шнурі. Я думаю, що ви помітили, ми ловимо біля міста. Тут за день проходить багато спінінгістів, і ми сьогодні багато бачили. Тому, як кажуть, щука трошки вже бачила приманок. І ввечері вона не така активна. Може, якби зранку, то було б краще. Але більшість ловить на рівномірну проводку, а джигова щука якби залишається тому, хто ловить на джиг.
Карасі будуть ловити.
Ага, і щуки.
Що поміняємо, то.
Тут листя стільки, що.
Що?
Листя багато, бачиш?
Дивіться. Нам лише не треба, нам що таке.
Думаєш, тут є щука в цьому місці?
По цьому, да.
Хопа!
Нічого себе, кілограм.
<laughs> То ж треба таке.
Я сказав, що поймає.
Ну десь із п'ятого закиду, Віталій.
Я викопав її.
Дукнула.
Я кричав, хопа, вона кричала.
<laughs> А.
Я би я розім'яв,
<laughs> Віталій каже, все, хорош. О, і відпала сама під берегом. За повідець взявся, вона відпала. Ну, відпала так відпала.
Наступного разу їдемо в інші місця. Грам 400. Як ви думаєте, в такому місці може бути риба? Не знаю і я. Ух ти, нічого собі! Ух ти! <laughs> Ух ти! Здуріла чи що? <laughs> Оце да! <laughs> Тихо, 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 тихо. Запуталася. Тихо. <laughs> Ти б це бачив, Віталій. Тут же ж тої річки, а?
Ну, нормально.
Я таки кидаю, ще не перший джиг, так тук-тук, такий пум.
Кілограм.
Да, десь кілограм.
О, війна, їсти буде кому.
Так я не буду рибу брати. Тобі треба?
І мені точно не треба.
Так.
Я такого красно-красного їм. Я біле не їм.
Як вона так зачепилася? Якось вона так зачепилася. Чи в замок. Що я не можу дістати гачок.
Я тут їм красну рибу і красну квіту.
Кілушка.
Вона не виживе.
Чого не виживе?
Чого?
Чого вона не виживе?
Ну тут їдять таке.
А, ну хіба що хтось з'їсть, а так ось дивись, пішла, поплила.
Давай, зараз я тепер її поймаю.
Лови. <laughs> Так ти ще ж не джигував, а там диви яке місце.
Я там теж кидав.
А, і туди кидав. Отуди.
От там же ти поймаєш корча. Ні? Повезло.
Оце десь отак у мене вона і клюнула. Тільки з-под того куща.
Ну, так що, щуки тут стоять вже.
Отут яким. Тут твічингом потрібно, а не джигом. Я вон траву бачу. Попробую провести отак. О, тепер опускаємо, ямочка. Метр глибини. З-під корча і рязки. Нема риби? Нема. Тут треба щось інше. Так, десь пішла в равномірку. Ну все, тепер уже можна їхати додому. Більше нікуди ми не підемо. Достатньо. Трошки поклювала щучка. Я б сказав би, за той час, що ми ходили ловили, то і нормально було клювання. Недалеко від міста.
Угу.
А що? Погано чи що, Віталій? Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Як завжди, не забувайте підтримувати український контент, український YouTube. Дякую за перегляд. До зустрічі!